Дім, добре панству. Чеша, сядоброго дня. Консестру. Я дуже радий, що я міг як представник міста Люблин на запрошення міста Львова та фонду, який організовує організував даний виїзд бути тут у Львові. Серед тих кількох десятків осіб, які були тут в якості міжнародних спостерігачів. Більша частина осіб це була з міста Люблина, вашого партнерського міста. Шаліодвіділиш ми багато дуже постійно перебуваючи на виборчих дільницях. Значній частині виборчих дільниць перебуваючи там вночі, аж до ранку. Noc, rana, протягом всього часу ми старалися спостерігати за процесом виборчим процесом, щоб змогти дати йому характеристики яке проби сфальшування виборів. Дані вибори можна характеризувати як такі вибори, в яких було досить багато нарушень пов'язаних з процедурою і деяких інших, але, в принципі, ці дрібні порушення не вплинули якось значно На самі вибори на виник виборів не вибачили того виніку. Перше проблеми то проблеми організаційні. Перші проблеми це проблеми організаційного характеру. Близько 30%, 30 моніторованих нами більших комісій не розпочали свою роботу розпочали вчасно і запізнення були навіть до години. А ті на дільничні комісії, комісії які не проштампували вибув кандидата від батьківщини, рушку, рушку, вони старалися якби наздогнати це. На жаль, цим самим дещо обмежували доступ виборців до процесу голосування. На мою Моє думку, близько 20%, 20 всіх приміщень, які надали були вибори, виділені для голосування, не були достатнім достатньо пристосовані власне до проведення даних виборів. Виборці могли справні. Зостать обслужені з того поводу, раз з поводу в таких чистолюдських з цього приводу, також з приводу того, що значна кількість виборців приходила після богослужіння в церкві, ті почали почали створюватися власне в черги служить багато дуже колей після того, як почали створюватися вже ці черги, то виборці змушені були проводити набагато більше часу в виборчих дільницях, тому що іноді черга до моменту отримання бюлетнів могла тривати навіть до двох. Трьох годин, а в Бруховичах також з огляду власне на чергу не всі бажаючи могли потрапити всередину до на виборчій дільниці, що обмежило їх, їхню можливість волевиявлення. що з огляду на те, що почали створюватися черги, з'явилася проблема з таємницею голосування. Велика кількість осіб, які вже отримали бюлетні до голосування, вони просто починали ходити по території цього приміщення, в якому знаходилася виборча дільниця, чекаючи на той момент, коли зможуть йти в кабінку і дати свій голос. Приблизно від цього моменту також починається те, що комісія прикривала очі пальцями на факт той, що в одній кабінці. Могло знаходитися Друге, водночас дві людини. Виборці, речі, які... Також виборці, виборці нарікали на освітлення, на святу, яке було іноді недостатнім, що ускладнювало їм ознайомлення зі списками і голосування. Найбільшим порушенням яке я занотував було те, що певна дільнична комісія зіпсувала близько 15% бюлетнів, які призначалися до голосування до міських рад ради міста. Бо помилково вони саме на на, цих місція, на цих бюлетнях проставили штамп штамп, вибух, який стосувався власне кандидата від батьківщини. Найбільше емоції według нашої місії доточили вибору в Вінниках і в Бруховичах. Найбільші емоції, які товаришували нашій вінниці, були пов'язані з винниками та Брховичем. І автоматично теж там найпізніше Комісія обводове забрала ще до лічання голосу, і там також найпізніше дільничні комісії розпочали рахунок голосів. Особисно, на мою думку, знання, це to все пов'язано з... З... з складним самим процесом з... проведення з процедурою виборів, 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 яка відзначається виборів, тим, що забирає багато виборів, часу і велику кількість виборів. роботи. В Польсь став'я ще только один підпис, аби одебрати карти до голосування. В Львові став на шість підписів, тому що стати в Польщі ставиться один підпис для того, щоб отримати бюлетень. У Львові e, потрібно було поставити шість підписів. Відомо, що на це треба час. А процедура підрахунку голосів і закриття роботи завершення роботи комісії забирає настільки багато часу. Такі e, присвячується дискусію над тим, що далі потрібно робити. То твоже. E, kolejne problemy. I co stworzyło następne problemy. stopniu około Bo ja przyjechałem do terytorialnej, do terytorialnej komisji, komisji w Lwowie, do, do Miejskiej wyborczej komisji. komisji, zboczyj, komisji I zapytałem z kilkim, że w Zdążyło już przekazać wyniki głosowania, i to było około 10% komisji obwodowych i to tych najmniejszych. I co było przybliżno 10 od wszystkich komisji? W Polsce o godzinie 8 9 byłoby 100%. В Польщі станом на 8-9 годину було вже 100%. Близько близько 50% представників комісії, бо я там був і бачив це, Їх відправляли назад для уточнення або доповнення протоколів, тому що вони були або погано заповнені, або з помилками. ми також занотували один випадок, коли дільнична комісія, дільнична виборча комісія, не хотіла прозоро співпрацювати з спостерігачами, які були спостерігали за роботою комісії. Якщо ми вже розмовляємо про спостерігачів, то е, можна сказати, що власне завдяки тій чисельності і просто присутності на виборчих дільницях це сприяло тому, що ліквідувалася можливість фальсифікації можна узнати демократична. Істочь ми дуже приємно вражені тим, що всі старалися дуже добре контролювати весь виборчий процес, і навіть були такі спостерігачі, які занотовували собі кількість бюлетнів, які впали в урн. Ми також приємно вражені явкою виборців на дільниці до голосування, тому що через три тижні в Польщі також будуть вибори місцевого самоврядування, і на жаль, це буде лише 40%. Звичайно, така ситуація не з'явилася. Якби сама процедура виборів не була такою складною, і якби ті рішення, які відповідні органи влади приймали, не приймалися пізно або навіть дуже пізно, що в свою чергу. Також ставило якісь нові проблеми.